Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя. Святий помилуй, спасе, бо він милосердний і чоловіколюбець. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми святкуємо свято Маковея або Воздвиження чесних древ Господніх. Сьогодні ми святкуємо братів Маковеїв мучеників. Ця подія сталася ще за сто п'ятдесят років до народження Христа. У Ізраїлі.
Все. Тільки відкрийте банки тоді.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, зцілянці і зціли немощі наші іменем Твоєї ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помолимось, Господи, помилуй, Господи Боже, Вседержителю, Ти спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Так, хлопці, візьміть хтось відро. Візьміть кадило, потримайте. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
О, дякую.
Ну що, дорогенькі, я дякую вам, що ви прийшли.
Так, всіх вітаю з святом. Бажаю благополуччя, міцного здоров'я, щастя і добра.